Так, панство, я вирішила зробити вам додаток до розкладу маленький. Просто викладу, мабуть, його окремим відео, бо ви мені пишете питання, в принципі, я так і також здогадувалася. Дивіться, чи отой ієрофант, який випадав у нас в розкладі в першому, якщо не дивилися, за сьогодні перший розклад, подивіться, будь ласка. Чи може бути той самий Путін? Да? Тобто це все з його руки. От давайте зараз, я зробила вже розклад один, але я його не засняла. Давайте зараз я просто візьму іншу колоду. Давайте, мабуть, цю маленьку і подивимося з вами так. Питання, яке я задавала. Чи знала кремлівська влада, давайте просто кремлівська влада, чи знала про наміри Пригожина? Кремлівська влада, верхівка Кремля, кремлівська влада, хто там знаходиться? Да? Ми не про Путіна зараз, ми про отих багатих, хто там вирішує, хто там сидить. Кремлівська влада чи знала про, там сімка була мечів, хтось, декілька людей, про рух Пригожина. Чи знала кремлівська влада про рух Пригожина? От хто хоче зміни в країні, хто хоче знайти собі місце, знаєте, як перевзутися в новій країні, той знав. Той знав. А для інших це, знаєте, це смерті подобно, це люди чекають цих змін. От розумієте, ті, хто намагається якось вплинути, ті, хто хоче залишитися, ті, хто має якісь свої інтереси, ті, хто має якісь свої статки в самій країні, да, то для них це взагалі це просто класно. Там не весь Кремль тремтить. Тому, знаєте, це зміна влади, але це не означає, що вони цього не хочуть. Давайте так. Друге питання. Хто Путін в цій ситуації? Хто роль Путіна? Ні, не так. Що цей заколот для Путіна? Оцей заколот Пригожина, оцей рух Пригожина. Що цей заколот для Путіна? Що цей заколот для Путіна? Заколот Пригожина, те, що от було, да, там вчора вночі, сьогодні. Що це для Путіна?
Це захист своїх інтересів. Йому це також вигідно. Чому? Чому Путіну це вигідно? Це йому на користь. Чому йому це вигідно? Чому? Бо він не знає, як закінчити. Бо він хоче закінчити. Бо він готовий до таких от провокацій. Він хоче <laughs> піти. Але просто так піти він не може. Чи його не можуть просто так піти, розумієте? Цей конфлікт йому потрібен. Цей конфлікт йому потрібен для того, щоб не втратити обличчя, можливо, знаєте, для того, щоб не програти, для того, щоб, ну, ви зрозуміли, так? Давайте далі спитаємо. Стосунки на зараз Пригожин і Путін. Стосунки на зараз Пригожин і Путін. Як би так, як би так. Сказати, що вони в одній лодці, вони один одним користуються. Давайте так скажемо. Вони один одним користуються. Тут немає карт про якусь дружбу. Тут немає карт про таку, знаєте, взаємодію, коли тут безвихідна ситуація. Розумієте? Давайте зараз так, знаєте, як розкладемо? Тут Пригожина, тут Путіна. Стосунки. Пригожин до Путіна. Путін до Пригожина. От дивіться. От дивіться, як цікаво. Значить, Пригожин в будь-якому випадку хоче зміни влади. Його не влаштовує те, що є. У них конфлікт. Пригожин має свої інтереси, і ці інтереси він не отримує те, чого він хоче. Він готовий на все задля своєї мети. І це, бачите, це якраз і провокації, і вежа, і так далі. Що в плані Путіна до Пригожина? Цікаві дуже карти. А він їм користується. Дивіться, які. Путін розуміє, що він не володіє ситуацією. І в даному випадку тут потрібно, знаєте, як просто піддатися, просто піти на компроміс, скористатися ситуацією. Да? Що Путін отримає з... Ну, тобто тут не про дружбу йдеться, тут йдеться про якусь взаємовигідну, ну, типу, роботу, да? Ти мені, я тобі. Що Путін отримає від цього конфлікту? Що Путін отримає від того, що от Пригожин почав цей рух? Що Путін отримає від того, що Пригожин почав цей рух? Да? Що отримає Путін? По першому розкладу, друзі, будь ласка, вам двійка пентаклів. Відволікти увагу, створити ситуацію в країні. Да, тут можливо загострити ситуацію в країні, да? Але бачите як? По двійці кубків. Він вимушений скористатися. Давайте так. Чи знав Путін, що Пригожин піде? Чи знав Путін, що Пригожин піде? Ну, з такою, да, зі своєю армією на Росію. Чи знав Путін, що Пригожин піде? Да, знав. Це знав, йому про це сказали, він, можливо, десь там незадоволений. Я не говорю, що він це готував. Ні. Він до цього, можливо, готувався, да, там відсвічує трошки. Він знав про це, були конфлікти, можливо, були погрози. Це, як знаєте, це для нього і удар в тому числі, але такий удар, який він може використати для себе. Зрозуміли, про що я? Тобто тут не йдеться мова про те, що спілись Путін і Пригожин в задумі оцьому. Тут не зовсім про це. Просто цією ситуацією можна скористатися в своїх інтересах для Путіна. Ось і все. Як Путін скористається цим конфліктом? Як скористається? Піде. Він піде, він заховається.
В тінь уйде. Це певні маніпуляції, розумієте, в своїх інтересах. Це називається візьми те, що тобі дають, да? От якщо ти не можеш володіти ситуацією, або ти підлаштуйся, або візьми з цього свій інтерес. Або візьми з цього свій інтерес. Чи Путін піде, чи Пригожин скине Путіна? Скине? Скине Путіна. Ну, він буде намагатися, все до того йде. Карта смерті. Зміни будуть 100%. От подивитися, це не так можливо швидко, як ми всі з вами плануємо, і не так можливо, ну як плануємо, як нам би того хотілося, да? Але, друзі, ви мене зрозуміли, про що я говорю. Тому тут немає зговору, тут є ну, така ситуація. Бережіть себе, бережіть Україну.